Вітаю всіх, хто зараз разом з телеканалом МТМ. Акценти повертаються до ефіру, тож ми продовжуємо підіймати важливі теми. І сьогодні поговоримо про зниклих на тимчасово окупованих територіях, зокрема у Запорізькій області. Такими вважаються близько 2000 громадян. У Запоріжжі відкрили перший в Україні центр розшуку безвісти зниклих за особливих обставин. В чому особливість такого підходу та детальніше про роботу центру розкажуть мої гості. Це головний спеціаліст управління з питань осіб, зниклих за особливих обставин Міністерства внутрішніх справ Олена Орєшкіна, начальник відділу розшуку злочинців і зниклих громадян управління карного розшуку Головного управління Нацполіції в області Сергій Чепурний та начальник відділу розслідування злочинів, учинених в умовах збройного конфлікту слідчого управління ГУНП в Запорізькій області Артем Арабаджи. Вітаю вас, панове.
Вітаємо.
Вітаю.
Отже, як я вже зазначила, близько 2000 громадян зараз вважаються зниклими за особливих обставин. Можливо, цифри зараз вже трішки інші на цей час. Це наша область, я так розумію.
Дозвольте, я відповім.
Будь ласка.
Дякую за запитання. Вітаю вас, громадяни, вітаю студію. Всього на території Запорізької області рахується 2079 осіб, зниклих безвісті. З них військовослужбовців 1990 осіб та 89 цивільних осіб, зниклих за особливих обставин.
Угу. Це що стосується нашої.
Це що стосується тільки нашої Запорізької області.
Угу. По Україні в цілому ситуацію не знаєте, там які цифри?
Ну, по Україні дуже багато людей звертаються саме по зниклим безвісті, тому що ми знаємо, що бойові дії йдуть не тільки по Запорізькій області. Але у нас, якщо взяти в Запорізьку область, багато людей, велика кількість людей виїхала з окупованої території і знаходиться в будь-якій області України, вони також до нас звертаються. Також люди, які навпаки мешкають на території України, але їх рідні саме воюють і захищають Україну на нашому напрямку. Тому вони теж, на жаль, зникають безвісті і теж до нас зникають. Втрата родичів, коли вони втрачають зв'язок саме зі своїми близькими, це для них дуже болісно. І під час цього виникають проблеми саме з емоційним, соціальним станом людей, а це дуже важливо для нашої країни. Тому таке питання саме є дуже актуальним.
Тобто проблема гостра, особливо у воєнний період, тому що ви назвали цифри, з якою не те, що левова частка, а майже всі це зниклі військові.
Дуже гостра.
В яких випадках зникла особа вважається безвісти зниклою за особливих обставин? Що це за обставини можуть бути?
Ну, взагалі, особа вважається зниклою безвісті, коли ми не знаємо, що саме з нею сталося, вона не виходить на зв'язок. Але є окрема група, яку ми виділяємо, це зниклі за особливих обставин. Це особа, яка зникла у зв'язку з бойовими діями, які відбуваються, або на тимчасово окупованих територіях в якоїсь там частини, коли люди також зникають, і це доведено, що це зникнення пов'язано саме з агресією другої країни, або сталася якась надзвичайна чи техногенна ситуація, також зникають люди. Всі ці люди є зниклими за особливих обставин. Треба слід зазначити, що якщо людина зникає, вона попадає до реєстру, коли шукають саме зниклих, але є окремий реєстр зниклих за особливих обставин.
Угу.
Для цього, щоб отримати витяг і щоб людину помістили, родинам слід також ще додатково звертатися до МВС України для того, щоб потім отримати витяг з єдиного реєстру зниклих за особливих обставин.
Коли повідомляти про зникнення? Це там 3 дні має пройти чи скільки?
Ну, взагалі, треба дивитися на ситуацію. І це залежно від того, чи це людина цивільна, чи це людина військова. На окупованій території, можливо, немає зв'язку, є якісь інші проблеми. Тому, коли немає зв'язку, родинам краще звернутися саме до яких близьких чи родичів, які там залишилися. Можливо, просто немає можливості зателефонувати. Або можна звернутися до громад. У нас майже всі громади виїхали і знаходяться на неокупованій території, також можуть там бути якісь відомості про цих людей. Але якщо тривалий час не зможуть зв'язатися, то тоді обов'язково людям потрібно, по-перше, звернутися до Національної поліції і написати заяву про зникнення. Звернутися може будь-хто, як громада, як сама людина, їх рідні, знайомі, хто може, звертається завжди. Далі, люди можуть звернутися до Національного інформаційного бюро, яке створено у нас в Україні, до Міжнародного Червоного Хреста і до уповноваженого по зниклим безвісті за особливих обставин.
Це звідти всі попадають до реєстру. Тобто ви співпрацюєте з усіма цими структурами.
За структурами.
Угу.
Але якщо, наприклад, це військовий і тривалий час, наприклад, тиждень, немає ніякого зв'язку, в такому випадку трохи інший алгоритм звернення.
Угу.
Спочатку краще піти до територіального центру комплектування, щоб там надали якусь інформацію або зробити запит до військової частини. І потім з'ясувати, що сталося. Можливо, коли люди прийдуть до військової частини, я вибачаюсь, можливо, коли люди прийдуть до територіального центру комплектування, там вже буде якась інформація для них.
Територіальних центрів.
І далі вони знову звертаються обов'язково до Національної поліції, це дуже важливо, до Національного інформаційного бюро, Міжнародного Червоного Хреста і окремо ще звертаються до Координаційного штабу Об'єднаного центру пошуку полонених. Тому що, можливо, що їх близька людина знаходиться в полоні.
Тобто до всіх цих структур треба звернутися. А от що стосовно військового, то ви сказали, що щодо цивільних може будь-хто, навіть громади звертатися, а щодо військових, хто може звертатися?
Подають заяви військові частини, подають заяви також рідні. Згідно наших законів України, звертатися може будь-яка людина, але отримати зворотній зв'язок мають тільки близькі родичі.
Угу. Якщо звернулася людина не з близьких родичів, то повідомляють все одно близьких, навіть якщо вони не зверталися особисто. Чи як ви повідомляється?
Ну, вони намагаються звертатися також, може, через деякий час, тому що родичі можуть бути за кордоном, родичі можуть бути на окупованій території.
Угу.
Тому вся інформація про те, де знаходиться саме людина, можуть отримати тільки близькі родичі, можливо, через певний час.
Угу. Ще ви так сказали кілька разів, що треба прийти. Тобто, от за кордоном люди знаходяться і родичів, десь зникли родичі, треба особисто з'явитися. Чи дзвінка з запитом, будь ласка.
Дозвольте доповнити. Що стосується безвісно зниклих осіб, я прошу увагу громадян і одразу у разі безвісного зникнення вашої близької особи, чи просто ви знаєте про безвісне зникнення свого знайомого, одразу телефонуйте на гарячу лінію поліції, залишайте повідомлення, де можливо, там це і робіть одразу. Не треба затягувати, не треба йти, це ви вже потім дійдете, одразу телефонуйте, є гаряча лінія 102, є органи поліції найближчі, до них звертайтеся, будь ласка.
Угу. Тобто, чи ж тривалий час не затримуватись, але от сьогодні не вийшли на зв'язок, вже можна телефонувати в поліцію?
Одразу повідомляйте.
Чи треба все ж таки пересвідчитись, комусь ще зателефонувати, наприклад, на окуповану територію, перевірити, чи є там зв'язок, чи немає?
Так.
Ну, краще як зробити?
Якщо є у вас сумніви з приводу того, що ця особа може знаходитися у небезпеці або вона не виходить на зв'язок, одразу повідомляйте органи поліції.
Угу. Угу. От 28 грудня у Запоріжжі з'явився центр розшуку осіб, зниклих саме за особливих обставин. Розкажіть трішки про його роботу, от що він собою являє, цей центр? Я так зрозуміла, що це єдина в Україні подібне формування, структура.
Це не єдине в Україні. В кожній області діють свої спеціалізовані групи з розшуку безвісно зниклих осіб за особливих обставин. А в нашій області ми прийняли рішення наказом нашого керівництва Головного управління Національної поліції помістити усіх цих учасників групи в одному місці. А насправді вони діють в кожній області. Ще раз хочу наголосити на тому, що наш центр розшуку безвісно зниклих осіб за особливих обставин здійснює розслідування та розшук осіб безпосередньо тих, які зникли на території Запорізької області. Штат нашого центру налічує близько 50 осіб. До нього входять і слідчі, і оперативні працівники, і працівники кіберполіції, і працівники управління кримінального аналізу, і працівники експертних установ, а саме це наші спеціалісти-криміналісти ГУНП в Запорізькій області, а також працівники Інтерполу. В першу чергу основним завданням, що сприяло створенню центру з розшуку безвісно зниклих осіб, це, як я вже зазначав, була акумуляція всіх кримінальних проваджень для того, щоб вони безпосередньо розташовувались в одному місці та безпосередньо працівники слідчих органів та оперативних підрозділів контактували та проводили відповідні заходи в одному місці, щоб це не навантажувало інші підрозділи і нам спростило роботу. Щодо роботи центру, а саме слідчих, хочу зазначити, що ними вживаються заходи щодо встановлення родинних зв'язків зниклої особи, відібрання у них ДНК зразку для подальшого виведення ДНК профілю зниклої особи, а також родичів, які до нас звертаються, встановлення можливих свідків, очевидців безвісно зниклої особи, а також збір інформації із відповідних державних органів, які можуть надати відомості щодо можливого перебування безвісно зниклої особи. Це можуть бути і у лікувальних закладах, якщо особа була поранена, це можуть бути і в найгіршому випадку, що не виключають реалії сьогодення, особа може бути загиблою, оскільки вона під час бойового завдання, направленого на захист та збереження цілісності України, загинула. Це з приводу того, з приводу нашого центру.
Це завдання, покладені на центр, ви розповіли, так?
Так.
І також ви зазначили, що для Запоріжжя, для запоріжців, чи стосується це території? Можливо, хтось з військових з інших регіонів захищає Україну на нашому напрямку, тоді йому звертатись куди родичам?
Так, дійсно, є такі випадки. До нашого центру, як я вже зазначав, може звернутися будь-яка особа, близький родич якої безвісно зник на території Запорізької області. У нас діє гаряча лінія. Дійсно, на гарячу лінію надходить велика кількість телефонних дзвінків. Крім цього, повідомляють про безвісно зниклих осіб на території Донецької, Херсонської, Луганської області. Ми надаємо допомогу, але наш центр безпосередньо займається безвісно зниклими особами за особливих обставин саме на території Запорізької області.
Угу. Ну, тобто, якщо є необхідність, ви просто передаєте інформацію колегам з
Так, ми допомагаємо і передаємо колегам інформацію.
інших слідчих груп, тому що, розумію, центр все одно у Запоріжжі поки що єдиний.
Так.
Угу.
Як, на вашу думку, має підвищитися ефективність пошукових робіт після створення центру? От є в різних регіонах свої групи, які цим займаються, а от саме створення центру як має сприяти тому, щоб швидше і ефективніше були результати?
Я відповім, більше ніж 10 діб працює центр, але ж він вже довів свою результативність. Завдяки тісній співпраці та взаємодії зі слідчими, спеціалістами експертно-криміналістичного центру, нами за допомогою ДНК-профілю нам вже довелося ідентифікувати 32 тіла військовослужбовця. А також ми встановили місцезнаходження 25 громадян цивільних. Це та інформація, яку той показник, який ми вже досягли.
Угу. Ну, тобто це вже результати вашої роботи.
Це за 10 діб.
Угу. Ну, я так розумію, зручніше комунікувати між собою, коли всі в одному центрі і працювати так.
Так само. Так.
Так? А всі заявки про зниклих автоматично перейшли до центру, чи нові, якщо люди звертаються, це треба до вас одразу звертатися, чи просто в поліцію і вам надходять ці заявки?
Ще раз нагадаю для громадян, да, що до поліції може звернутися любий громадянин, особа без громадянства та іноземець.
Угу.
Спосіб звернення особа вибирає сама. Це або спецлінія 102 цілодобово, це безпосереднє звернення до найближчого територіального підрозділу поліції, відділу чи відділення. Це направлення заяви поштою. А також ви можете звернутися цілодобово до нашого центру за телефоном 095 450 41 86.
Якщо безпосередньо до центру звертатися, швидше буде опрацювання.
Опрацювання, да, завдяки тісній співпраці є взаємодія зі слідчими, є взаємодія з регіональним представником, де ми можемо в комплексі вирішувати питання та швидше знаходити безвісти зниклих.
Тобто краще напряму, якщо є можливість. А скільки заяв вже надійшло до центру від початку його роботи? От багато людей звертається. От нових заяв я маю на увазі безпосередньо до вас після створення центру.
Ну, тільки за перший день роботи центру ми отримали більше 50 дзвінків громадян.
Угу.
Зараз це вже цифра перевалила за 500. Да. Які питання в основному задаються громадянами?
Угу.
Хто слідчий, його телефон, результати проведення слідчо-розшукових заходів. Іноді це просто бажання поспілкуватися та отримати слова підтримки.
Угу. А у вас працюють психологи також? Чи підтримку ви надаєте?
Ми знаходимося разом, і в мене, як у представництві уповноваженого, Працює і психолог. За попереднім записом будь-яка людина може записатися і отримати психологічну допомогу. А також працюють і юристи безоплатної правової допомоги. Також можна звернутися, щоб отримати допомогу.
Це все в центрі можна через вас.
То у нас, да.
Угу. Цікаві функції, ще додаткові.
Ну можна...
Це для підтримки родичів, близьких тих, хто шукає людей.
Да. Да. І причому психологи працюють вже 1,5 року саме в представництві уповноваженого, тому це дійсно досвідчені фахівці.
Угу.
А можна звернутися як до центру, так безпосередньо до мене, як представника уповноваженого. Телефон 068 446 58 09.
Угу. В чому складність роботи поліції, нашої поліції на тих територіях, які зараз, на жаль, не контролюються Україною, тому що, я так розумію, що стосується цивільних та і військових також, це та територія, або яка обстрілюється, або яка не підконтрольна. От, мабуть, складно там.
Так, це дуже боляче питання, да, оскільки повноцінної роботи з боку поліції ми не можемо вести, оскільки є окупована територія. Але ж ми співпрацюємо з громадянами, з особами, які є близькими родичами або друзями, да, які виїхали на підконтрольну територію. Також ми отримуємо інформацію від правоохоронних структур інших або сил оборони. Далі ми цю інформацію систематизуємо, та це дає нам змогу більш ефективно розшукувати безвісти зниклих за особливих обставин.
Ну, з силами оборони зрозуміло, а якщо що стосується цивільних на тих територіях, от це теж через знайомих, через...
Це через третіх осіб, да, ми інформацію цю буквально по крихтам збираємо.
От ви сказали, скільки, 29 чи знайшли цивільних?
Цивільних 25.
25 вдалося розшукати. Як швидко, якщо не секрет, в чому там була проблема, чи все з ними в порядку?
З ними все було в порядку, вони знаходились по своїх домівках, просто не було змоги з ними зв'язатися в той час, коли їх незаконно затримували.
Ага, тобто все ж таки було затримання, це не просто зник зв'язок.
Було затримано, це не просто. Так, з ними проводили певну роботу незаконне формування.
Угу. Я так розумію, що стосується тих, кого знайшли, щоб доправити з окупованих територій до нас, ви далі стосунку не маєте. Просто знаходите. Фактичне перебування, живий, не живий.
Встановлюємо, да, фактичне, да, місце знаходження, да, ми знаходимо.
Знаю, що в центрі навіть встановлено спеціальний прилад для встановлення ДНК-профіля людини. От розкажіть, як це вплине на роботу. Я так розумію, це більш військових, мабуть, зараз стосується, так?
Дякую за питання. Так, дійсно є і діє в центрі переносна ДНК-лабораторія, яка знаходиться безпосередньо в ньому. Та вона надає нам змогу більш швидше ідентифікувати осіб, які, наприклад, постраждали внаслідок ракетного обстрілу, та тіла яких одразу на місце виявлення не було можливості опізнати, але є родичі. І ми в цьому випадку відбираємо ДНК-зразок у тіла загиблого та у тіла родичів, ідентифікуємо, чи це є його кровним родичем, чи не є його кровним родичем. І таким чином це пришвидшує процес розслідування та встановлення і ідентифікації тіл. Та при цьому хочу зазначити, що все одно офіційним підтвердженням ДНК-дослідження є все ж таки висновок експерта, а саме експертної служби МВС України, наших науково-дослідних експертно-криміналістичних центрів, куди в обов'язковому порядку слідчим буде призначена судова молекулярно-генетична експертиза.
Ну, ця експертиза робиться кілька днів, наскільки я розумію, а ДНК, прилад ДНК профіля людини для встановлення, прилад для встановлення ДНК профілю людини робить це набагато швидше, і ви можете таким чином хоча б розуміти напрямок, в якому рухаєтесь, чи як?
Так і є.
І пришвидшити пошукові дії.
Угу.
Але у нас багато родичів тих, хто виїхали за кордон. І вони можуть нам також і в електронному вигляді, і позвонивши, надати інформацію про зниклого, але була тривалий час проблема здачі ДНК саме тих родичів, хто знаходиться за кордоном. І зараз Міністерство внутрішніх справ реалізує разом з Міжнародною комісією з питань зниклих безвісті проект, згідно якому на території інших держав родичі також зможуть здати ДНК, біоматеріали для цього. Але для цього їм потрібно обов'язково зареєструватися. Зараз відкрит онлайн-запис на здачу ДНК в таких країнах, як Італія, Іспанія, Турція, Польща, Чехія, Німеччина. Щоб краще знати нам, скільки саме людей в якій країні хочуть здати ДНК, для цього введено програми по онлайн-запису, і люди можуть також звернутися або до центру, або до мене як уповноваженого, і я їм допоможу саме зареєструватися для здачі біоматеріалів.
Це безкоштовно для людей? Чи?
Безкоштовно.
Угу. І вже можна це робити?
Да, онлайн-запис іде до 15 січня.
Угу. До 15-го це що, разова якась процедура, чи це повноцінна співпраця у подальшому?
Така процедура вже була проведена місяць тому, і люди також здавали в Німеччині та в Польщі свої біоматеріали, але, як показала практика, кількість людей, які хочуть здати біоматеріали і по зниклим родичам, значно більше, і вони знаходяться в різних країнах.
Угу.
Тому розширили цей регіон, здачі саме ДНК, вони зареєструються, вони нададуть попередню інформацію про свого родича, де саме він зник, яке впровадження, і потім після реєстрації вони зможуть в певний час приїхати і здати біоматеріали.
Перелік країн?
А результати вже наші фахівці, які там будуть, вони вже потім ці матеріали передадуть для експертизи на Україну. В Україну.
А якщо в родини у подальшому з'являється, наприклад, додаткова інформація, ну, наприклад, хтось впізнав військового, близьку людину по фото, що він перебуває у полоні, це треба вам повідомляти, чи що робити далі, що з цією інформацією?
Я відповім.
Будь ласка.
У разі отримання громадянами будь-якої інформації щодо безвісти зниклих громадян, будь то фото, відеоматеріали, одразу необхідно цю інформацію повідомляти або слідчому, або оперативнику. Надавати інформацію недержавним структурам – це вкрай небезпечно. Громадяни, будьте обережні.
А що значить недержавним структурам? Були випадки, коли така інформація просочувалась?
Є шахраї, да, от нещодавно відбувся обмін полоненими.
Угу. Угу.
Да, вже шахраї дзвонять і просять гроші, що я знаходився в місцях в окупації, да, і я знав вашого безвісно зниклого. Да. І просять за цю інформацію гроші. Да. Так що громадянам прошу бути обережними.
Тільки через офіційні структури діяти.
Так.
Ну і в цілому, так будемо підсумовувати нашу програму. З кількох людей, заявлених як зниклих, взагалі вдалося розшукати? Наскільки швидкий цей процес, як просувається?
З початку повномасштабного вторгнення до поліції Головного управління Національної поліції в Запорізькій області надійшло більше 6 тисяч заяв про безвісне зникнення. Більше 3 тисяч нам вдалося розшукати та повернути в родини. Да. На жаль, серед зниклих є і діти, які знаходяться на непідконтрольній території. Да. Наша задача – повернути додому всіх громадян, знайти всіх і кожного.
Угу. По дітям, я так розумію, такий самий алгоритм дій.
Так само. Так само.
Так само.
Угу. Ну, я дякую вам, що завітали, дякую за інформацію. Добре, якщо вона стане в нагоді нашим глядачам, тепер знатимуть, куди звертатися. А я нагадаю, що ми спілкувалися з головним спеціалістом управління з питань осіб, зниклих за особливих обставин Міністерства внутрішніх справ Оленою Орєшкіною, начальником відділу розшуку злочинців і зниклих громадян управління карного розшуку Головного управління Нацполіції в області Сергієм Чепурним та начальником відділу розслідування злочинів, учинених в умовах збройного конфлікту слідчого управління ГУНП в Запорізькій області Артемом Арабаджи. А я бажаю, щоб ваші близькі були завжди поруч і в безпеці. Гарного вам завершення дня. Бережіть себе. До зустрічі.